Знову ми звершуємо поминання наших близьких і знову читається той уривок з Євангелія, який починається словами Спасителя: «Хто слухає Слово Мого і вірує в того, хто послав мене, той має життя вічне». Ви подивіться, яку вагу має його слово і слухання того слова, яку має вагу. Тому не дивуємося, що в сьогоднішньому читанні рядового так званого Євангелія з Євангеліста Марка таку увагу приділяють тому, хто не мав слуху і не міг говорити. Не мав слуху. А апостол Павло колись сказав, а віра від слухання. Віра від слухання. І треба слухати Слово Господнє для того, щоб здобути віру. Людина обдарована свідомістю, яка тримається на слові. Те, що ословлено і висловлено, те ти і усвідомлюєш. Назви своє почуття, і ти зрозумієш, що ти почуваєш. Назви свою волю, і ти зрозумієш, чого ти хочеш. І без слова неможлива ані молитва, ані проповідання того ж самого Слова Божого. Тому так важливо мати можливість слухати і чути, і мати можливість говорити. Наша можливість говорити дає нам змогу і почуття висловити, і волю, і розуміння, і усвідомити свою віру, і свідомо вірити, і проповідувати потім свою віру, передаючи істини її через слова.
А як важливо для всіх нас з вами те покаяння, до якого кликав Господь не праведників, а грішників. А покаяння передбачає те, що людина щось зрозуміла, тобто схопила словом, усвідомила і впіймала словами те, що усвідомила. Поки не впіймає, так і не усвідомить. І можливість висловити свої покаянні почуття так само залежить від тої можливості говорити. Тому так важливо те, що Христос і відкривав вуха глухим, і давав їм можливість говорити. А коли йдеться знов про наші стосунки з тими, хто пішов, в нашому минулому ми могли в чомусь помилятися, і вони могли помилятися. І щось не так і зробили, і сказали, само собою. Якесь нерозуміння виникало, зрозуміло. Але минає час, і межа між нами пролягла жахлива, межа між життям і смертю. І коли вона пролягає, ми починаємо щось поступово усвідомлювати. І коли назвемо це словом, ми до кінця усвідомлюємо, в чому ми були неправі, де ми помилялися в стосунку до ближнього свого, якого вже нема з нами. Можливо, в чому він помилився, але можемо ж зрозуміти і назвати, а чому? А де причина його помилки? І побачити, що це те, що можна простити і відпустити. І ти можеш і покаятись перед ним, і перед Богом, і простити йому, і відпустити гріх, і здобути нові стосунки. І це все промовляється, це все висловлюється нашими словами. І зрештою ми можемо здобути ту можливість такої віри, яка дає і нам, і тим, за кого ми молимося, те вічне життя, що обіцяно нашим Спасителю. Амінь.